Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо три взаємопов'язані задачі, які продемонструють вам, в чому сила математики. Задача перша. Площа трикутника А Б С дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. Точка D – середина сторони А С. З неї опущено перпендикуляр Д К на сторону Б С. Довжина Д К дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть довжину сторони Б С. Спочатку спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, вона не дуже складна. А тоді повертайтесь до мого пояснення, і ми продовжимо. Отже, маємо малюночок до цієї задачі. Трикутник А Б С, точка Д позначена на стороні А С і є серединою цієї сторони. Це означає, що відрізок А Д дорівнює відрізку Д С. Д К перпендикуляр до сторони Б С. І довжина його дорівнює вісім сантиметрів, а площа всього трикутника п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. Треба знайти сторону Б С. В розв'язанні ми використаємо формулу площі трикутника. S дорівнює одна друга А на H. А – це сторона трикутника, H, А – це висота, проведена до цієї сторони. Площа трикутника Д Б С дорівнює одна друга сторона Б С множити на висоту Д К. Д К перпендикуляр за умовою, перпендикуляр проведений до сторони Б С, це означає, що він є висотою трикутника Д Б С. Д К нам відомо, площу трикутника ми знайдемо, залишиться знайти Б С. Знаходимо площу трикутника Д Б С. Запишемо площу оцього трикутника і оцього трикутника. Площа трикутника А Б Д дорівнює одна друга основа А Д на висоту і проведемо висоту із вершини Б на висоту Б H. Б H.
Площа трикутника Д Б С дорівнює одна друга через сторону Д С на сторону Д С і на висоту, проведену до цієї сторони. А висота буде та сама Б H. Ми бачимо, що в цих двох виразах, в цих двох формулах, одна друга, одна друга однаковий множник, висота B H однакова висота, залишаються тільки сторони. Але за умовою ці сторони також однакові. Це означає, що праві частини цих рівностей однакові. З цього випливає, що площа трикутника А Б С, А Б Д дорівнює площі трикутника Д Б С. Іншими словами, площа трикутника Д Б С дорівнює половині площі усього цього великого трикутника. Отже, S трикутника Д Б С дорівнює одна друга S трикутника А Б С. А площа цього трикутника за умовою п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. Це буде двадцять вісім квадратних сантиметрів. Тепер ось у цю формулу залишилося тільки підставити те, що нам відомо. двадцять вісім дорівнює одна друга Б С множити на Д К на вісім. вісім і два скоротимо на два, знаменник одиниця, в чисельнику чотири. Наше рівняння перепишеться двадцять вісім дорівнює Б С множити на чотири. Розділимо на чотири ліву, ліву і праву частину цього рівняння, одержимо Б С дорівнює двадцять вісім ділити на чотири, сім сантиметрів. Таким чином ми з вами знайшли сторону Б С. А тепер розглянемо задачу два. Умова. Площа трикутника А Б С дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. На стороні А С позначено точку Д так, що А Д відноситься до Д С як три до чотирьох. Довжина перпендикуляра Д К, проведеного до сторони Б С, дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть Б С.
І як бачите, умова цієї задачі досить таки сильно нагадує умову попередньої задачі. Спробуйте спочатку самостійно зробити малюнок до цієї задачі, а тоді повертайтеся до мого розв'язання. Отже, подивимося на цей малюночок. Він дуже схожий на попередній. Так само нам відомий трикут, даний трикутник А Б С, площа якого п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. Так само проведений перпендикуляр DK, довжина якого вісім сантиметрів. А ось точка D розміщена на стороні А С інакшим чином. Вона не є серединою цього відрізка, а вона ділить його на відрізки А Д і Д С у відношенні три до чотирьох. Тобто ця точка D не є серединою відрізка. Якщо ця точка ділила відрізок А С у відношенні один до одного, то ця три до чотирьох. Але ідея задачі залишається тією самою. Ми знаходимо площу Б Д С і з формули площі знаходимо невідому сторону Б С. Як знайти площу Б Д С, коли нам відомо площа трикутника А Б С, який поділений відрізком Б Д на дві нерівновеликі частини, і відомо співвідношення оцих відрізків. Запишемо площу, знаходимо відношення площ цих трикутників. Запишемо площу трикутника А Б Д. Так само, як і в попередньому випадку, проводимо висоту до сторони А Д. Одна друга А Д множити на Б H. Площа трикутника Д Б С дорівнює одна друга Д С множити на Б H. В принципі, міркування точно такі, як і в попередньому розв'язанні. Тільки ми тепер розуміємо, що А Д і Д С не являються рівними. Знаходимо відношення цих площ до Переписуємо одна друга А Д множити на Б H і ділити одна друга Д С і на Б H. Дорівнює. Б H скоротиться, одна друга скоротиться, залишається А Д до Д С. А Д відноситься до Д С як три до чотирьох. Отже, ми маємо, що ці площі відносяться так само, як і оці відрізки. Тепер позначимо коефіцієнт пропорційності через х, тоді одержимо площа трикутника А Б Д дорівнює три ікс, тому що цей трикутник пропорційний числу три. А площа трикутника Д Б С дорівнює чотири ікс. Сума площ цих двох трикутників складає площу початкового трикутника, тобто три ікс площа лівого трикутника плюс чотири ікс площа правого трикутника дорівнює площі всього цього трикутника п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. три ікс плюс чотири ікс сім ікс дорівнює п'ятдесят шість, х дорівнює п'ятдесят шість ділимо на сім, вісім. Звідси можемо обчислити площу трикутника Д Б С, який нам потрібно. Він дорівнює чотири ікс. чотири множити на вісім, тридцять два сантиметри квадратні. І тепер можемо скласти рівняння. одна друга Б С множити на Д К дорівнює площа трикутника Д Б С. Підставляємо відомі числові значення. одна друга невідома сторона Б С множити на Д К на вісім дорівнює, а цю площу ми вже знайшли в попередньому міркуванні тридцять два. два і вісім скорочуємо на два, чотири, один. Розділимо це рівняння на чотири. Одержимо Б С дорівнює тридцять два ділити на чотири, вісім сантиметрів. Отже, ми знайшли розв'язання і цієї задачі. Я хочу, щоб ми порівняли умови цих задач. Легко помітити, що вони дуже подібні, відрізняються тільки тим, що ця точка D ділить сторону А С у різних е, відношеннях. Якщо в першому випадку вона розділила А С навпіл, то в другому випадку у відношенні три до чотирьох.
Звичайно, якщо змінювати розміщення точки D на стороні А С, то в нас виходить кожного разу інша задача. Але міркування при розв'язуванні таких задач будуть точно такі, як і тут. Тому виникає ідея, а чи не можна якось так сформулювати задачу, щоб один раз розв'язати і на всі е, випадки. Тобто всю нескінченну кількість задач такого виду розв'язати один єдиний раз. Виявляється, що можна. Для цього існує в математиці магічний прийом. Ми замість числових даних в умові задачі вводимо букви, тобто позначаємо ці дані як змінні величини. Задача тоді сформулюється таким чином. Площа трикутника А Б С дорівнює Q. На стороні А С позначено точку D так, що А Д відноситься до Д С як М до N. Довжина перпендикуляра DK, проведеного до сторони Б С, рівна L. Знайдіть Б С. Отже, дивимося. Площа трикутника А Б С. Ми використаємо цей самий малюночок, дорівнює Q. DK перпендикуляр і довжина його дорівнює L. Точка D ділить сторону А С у відношенні M до N. І знайти Б С. Розв'язання. Тобто ми проведемо міркування такі самі, як у попередньому розв'язанні, тільки замість чисел будемо використовувати оці буквені позначення. Тобто ми знаємо з попередньої задачі, що площі цих малих трикутників пропорційні числам m і n. Якщо позначити коефіцієнт пропорційності через х, можемо скласти рівняння mx плюс це площа оцього трикутника, ен ікс це площа правого трикутника, дорівнює площі трикутника А Б С Q. Винесемо їх за дужки, дорівнює Q. Розділимо це рівняння на коефіцієнт коло х m плюс n. Одержимо х дорівнює Q розділити на m плюс n. Тепер ми можемо знайти площу трикутника D B C. D B C дорівнює ен ікс. Х ми вже знайшли, Q розділити на m плюс n.
Звичайно, що це n можна ввести у чисельник, і тоді в нас запишеться оця рівність таким чином. Q N розділити на M плюс N. Тепер одержане значення площі вводимо в формулу площі трикутника D B C. Одна друга невідома сторона B C множити на перпендикуляр D K, він дорівнює за умовою L, дорівнює площа цього трикутника. Q N, ось вона площа цього трикутника, розділити на M плюс N. Це рівняння помножимо на два L, розділено на L. Тобто ми взяли число, оцей е, добуток, взяли й обернений до нього. Якщо ми ліву частину помножимо на цей дріб, два і L скоротяться, залишиться в лівій частині B C. Дорівнює Q N множити на два і розділити M плюс N множити на L. Таким чином, ми з вами одержали B C у загальному вигляді. Це, ця формула – це є розв'язок усіх задач такого типу. Для того, щоб конкретну задачу розв'язати, нам залишається тільки значення оцих даних підставляти замість букв цю формулу. Ну, наприклад, в першій задачі в нас, пригадаємо, площа Q дорівнювала п'ятдесят шість, довжина дорівнювала вісім, а M відносилась до N як один до одного. Бо там точка D була серединою. Ось, нагадайте, будь ласка. Тепер оці дані підставляємо в формулу. Одержимо B C дорівнює два множити на п'ятдесят шість, множити на N, тобто на одиницю, розділити один плюс один і множити на вісім. вісім п'ятдесят шість скорочуємо, одиниця в чисельнику сім, один плюс один – два і два скорочуємо, залишається сім множити на один – сім. Тобто, як бачите, ми одержали розв'язання першої задачі. А якщо другу задачу, давайте перевіримо. У нас в другій задачі площа така сама, п'ятдесят шість, L дорівнює вісім так само, а M відноситься до N як три до чотирьох. Це означає, що M дорівнює три, N дорівнює чотири. Підставляємо ці значення в дану формулу. Одержимо два множити на п'ятдесят шість, множити на M, тобто на N, тобто на чотири, ділити три плюс чотири і множити на вісім.
вісім і п'ятдесят шість на вісім скорочуємо, залишається сім. три плюс чотири, сім і сім скорочується, лишається два на чотири, вісім. Ми одержали ту саму відповідь, що і у другій задачі. І, звичайно, що таким чином можна тепер розв'язувати безліч подібних задач, не виконуючи всіх оцих міркувань. Ось у цьому і полягає одна із дуже потужних, дуже магічних сил математики. Сподіваюся, що даний урок вам сподобався. Бажаю вам успіхів у подальшому вивченні математики. З вами був Василь Васильович.